Доброго дня, моя шановна поетична родина. Доброго дня, моя Україно, доброго дня всі, хто мене буде слухати і кому не байдужа доля нашої України. Сьогодні настав мій день вийти в волонтерський ефір задля того, щоб допомогти нашим хлопцям Зе Се У перемогти нашу боротьбу із ворогом. Не знаю, чи в силі підібрати слова такі, які могли би сколихнути серце, розбудити зачерствіле серце, чи реально розбудити ворога, пробудити його таке внутрішнє єство і совість. Хотілося б розбудити кожного, кожного волонтера. Волонтери не сплять. Я, можливо, сказала неправильно. Розбудити волонтера не треба, тому що волонтери всі працюють, як і наші хлопці Зе Се У, як і наші всі патріоти, котрі люблять свою Україну, котрі люблять свій край, котрі захищають, котрі йдуть в бій, не думаючи, і е, віддають себе, кожну частинку себе для того, щоби наблизити день перемоги. Я дуже далеко від рідного дому. Можливо, тому мене до такої глибини болить кожен спалах, кожна новина, яку ти чуєш з рідного краю, де розриваються бомби, де, де розривається тиша. Тому я молюся, я, я благаю всіх, я закликаю всіх, я весь світ закликаю, тобто весь світ, для мене цей світ дуже широкий. Ми маємо можливість доносити людям за кордоном правду нашої України, правду нашого болю. Тому що їм далеке, повірте, як колись нам було далеке десь там в Африці, десь там, десь там, щось десь там робиться, так же само для них. Їм потрібна наша, наша правда. Наш, я, я не рахую, що ми несемо той промінь світла від нашої неньки України і правду, живу правду. Я дуже багатьом доказую, доказувала і буду доказувати. І благаю всіх, хто має можливість доносити правду про нашу Україну, про наш біль, про наше е, про наше дихання, про наше існування. І я вірю, що ми будемо жити, що ми вистоїмо цю боротьбу. І цей ефір задля того, щоб е, розбудити кожне серце, щоб могли донатити людям для того, щоб е, допомогти приблизити допомогу. Наші хлопці просять допомоги. І є дуже багато е, тих посилань, і скидайте, будь ласка, ці посилання свої під моїм відео, щоб е, допомагати, щоб донатити. І е, тож гуртуймося, люди добрі, гуртуймося і єднаймося, і запалюємо те вогнище нашого краю, те вогнище серця моєї України. Нехай не спить, не спить Україна, не спить весь край, українці, де маєте можливість, доносьте, благаю, донатьте, донатьте кожному волонтеру для того, щоб хлопці наші змогли здобувати перемогу. А донатів є дуже багато. Наталочко Сідларь-Дубова, благаю Бога завжди за твоє здоров'я. Благаю і дякую Богу за такий почин благословенний. Нехай Бог благословляє кожне слово наше, щоб воно було правильно почу... щоб воно правильно вміло вилетіти з наших уст і правильно було почути кожним слухачем, щоб кожен зміг допомогти нашим хлопцям. Я дуже е, ціную поезію нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. І ось мені дуже хочеться зачитати вірш «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, непевнених звичаю не вчила, молилася, тут спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на мою Вкраїну, що колись інтернетом співаючи ридала. Я думаю, що мене не підведе цей інтернет сьогодні.
Виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай твоє шукає. Та й поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журились. Цей вірш був написаний в тисяча вісімсот сорок третьому році. Ах, могили розривають і досі, а могили розривають, Україну нашу роздирають, але все одно правда за нами. Правда наша нас не покине. І ми е, завжди, е, ми завжди будемо українцями, і ми е, не зречемося свого роду, тому що ми є нація. Ми нація, в якій тече кров. Бо всіх же в нас зараз мить, і тому в мене пропадає інтернет. Ну, я думаю, що, що інтернет мене не підведе. І е, я би хотіла ще раз нагадати, люди добрі, допомагайте донатами своїми, печі, пишіть посилання, кому потрібно допомагати, тому що хлопці наші там на передовій чекають нашої допомоги. Чекають, вони відчувають нашу єдність, наші хлопчики, наші захисники. Я дякую вам. Я дякую щиро за те, що ми є, що ми існуємо, що ми не тільки існуємо, що ми боремось, воюємо. Моя Україна завжди з нами. Я мала нагоду спілкуватися із дітьми, які е, покинули Україну ще тоді, коли перші дні війни чоби, чобіт нашого, нашого ворога вдерся на нашу Україну. В них залишилися ті дітки, мали по три, по п'ять років. Зараз, звичайно, в Італії вони вже вливаються, вживають, вливаються в інше русло. Але в них в пам'яті завжди залишається наш рідний край. І каже мені одна дівчинка, ем, а коли веселка буде, то значить вже не буде дощику? Так, дощику не буде. І це означає, що не буде гриміти? Ні, не буде гриміти. І не будуть стріляти, і можна буде повернутися. Так. Дитині було три рочки. Зараз вже більше, шість. Скоро сім. І вона чекає, коли буде мати можливість повернутися в Україну. Коли вона буде мати можливість жити там і вивчати українську мову, українські, українську школу, українське слово, тому що, що ми є, е, як ми болимо своїм народом, і так діти наші ростуть, і, і їх все болить. Їх все болить. Хотілося б зачитати декілька віршів наших, е, наших українців, а мені не відкривається чомусь е, от така погода, і я е, зараз все-таки е, дуже прошу невеличкого, е, таку невеличку паузу поставлю і е, все-таки зашукаю, знайду цей вірш, який я хотіла зачитати. І не відкривається. Ну, добре, зачитаємо щось друге. Зачитаємо, а так себе налаштувала, що я мала зачитати декілька з інших. Даруйте мені, любі друзі, тому що готуєш одне, а тобі зовсім я не, не змогла виписати, а тут не відкривається планшет, як жалко, обідно дуже. Вчора, що я хотіла сказати, вчора мені сестра, розмовляла з сестрою, і вона мені пригадала одну байку, яку нам колись батько розказував. Я росла в родині, де цінували слово прадавніх наших прародичів, де згадували всі бувальщини. І от один, одна байка, ну я її, вона була віршована, батько завжди дуже багато розказував, і я її спробувала записати по-своєму, тому що я не пам'ятаю, що батько розказав. А це байка про рожеві мрії господині.
Гуляла мрійниця полями, на, е, не мала й коли... Е, зараз, зараз. Гуляла мрійниця полями, не мала ні кола і двора, і заблукала між хатами, і враз одне яйце знайшла. Мабуть, ця курочка-несучка відбилась від свого гнізда, і трапилася з нею штучка, яйце знесла. Сама пішла. Зраділо личко дівчини, взяла знахідку, мов той клад. Будеш багатша з цієї днини, кожен такий знахідці рад. Ось це яєчко дам сусідці, нехай під квочку покладе, тоді буде у мене ціпця, і з неї курочка зросте. Тоді та курочка гарненька яєць з десяток нанесе, потім курчаток багатенько у мене у дворі буде. З них виростуть півні гарненькі, я на базар їх понесу і зароблю грошики срібненькі, і скриню ковану куплю. І далі знов мені пропало, і скриню ковану куплю. Отак вона собі мріяла, що купить скриню. Яка ж бо гарна буде скриня, ви лиш подумайте собі, буду я славна господиня, оце ж і знахідка мені. І так зраділа суперпанна, і сальтанула вверх на п'ять. Враз спотикнулась окаянна, та й не змогла яйце вдержать. Нещасна знахідка розбилась, яйце розплилося, на жаль, і рожева мрія не здійснилась, в нашої мрійниці печаль. Таке ж буває, люди добрі, ростемо в мріях до небес. Але ж буває й прикрий обрій, і мріям цим буде капець. Ви знаєте, я так собі <laughs> цю казочку, ту байку порівняла з нашим ворогом, тому що він хоче е, досягнути все, він хоче йому мало, мало земель, багатства. А що в результаті буде? Ох, так буде, як і в цій мрійниці, як те яєчко розіб'ється і розлетиться. Ні. Ми не здамося нашому ворогу, ми не віддамо нашої землі, ми не покинемо нашого краю, не покинемо, не припинимо допомагати нашим хлопцям, нашим захисникам, і нехай їм Бог допомагає в цьому вистояти.
Ми маємо підтримувати їх, ми мусимо їх підтримувати, тому що якщо е, кожна наша підтримка, кожен наш донат е, буде, буде об'єднаний в велику, велику, велику допомогу, тоді наші хлопці, вони й так знають, вони знають, що вони не самі, що вони не одні, що ми е, з ними разом молитвою, грошами, донатом. Так ми зможемо допомогти їм побороти нашого ворога. І на завершення сьогодні е, цей ефір набігає до кінця. Вчора в нас пройшла злива велика. Я собі е, оце все, ну, як підсумовувала з, е, з нашими хлопцями, уявила, як вони сидять в окопах і як заливає дощик. Ми ховаємося в хаті. А де бідні ті діти мають ховатися від вогню, від дощу, від води і від спеки, від негоди. Я закликаю всіх, допомагаймо нашим людям, допомагаймо донатити для того, щоби ми вистояли, що ми прискорили допомогу. І не перестаю, не перестаю просто захоплюватися нашими тими дівчатами в тилу, павучихами, які плетуть сітки, які не опускають рук, які закликають людей. І хочеться кожній людині сказати: люди, маєте дозвілля, маєте півгодинки часу, благаю, ідіть, допомагайте їм. Допомагайте плести ті сітки. Жалко е, наших хлопців, наших дівчат. Хочу, щоб вони і побільше були захищені, щоб вони змогли е, відчувати себе не єдиними на цьому полі і полі бою, і перемогти ворога. Хотіла ще сказати, як я захоплююся Зоряною Кіндратишин. Зоряночко, ви надзвичайно сильної волі жінка. Щоб так за такий короткий час зібрати е, велику кількість е, коштів на два мавіки, я тримала кулачки, я молилася, і я допомагала, і теж ходила, як кажуть, щибала по декілька єврів з кожної людини, там трошки, там трошки. Але ми це змогли, змогли додати, нехай що могли, ми це додали. І хлопці наші з нами, і наша перемога за нами. І я вас всіх люблю, обнімаю.
Бажаю кожному сили волі, не опускати рук. Ми українці, ми є нація. Єднаймося, друзі мої. Я незабаром, я дуже вже, я рахую дні, через скільки днів я вже приїду в свою неньку Україну. Я хочу обняти весь свій край, мій Рогатин, мою, моє Прикарпаття, моїх всіх друзів. Люблю вас всіх, обнімаю. Дай вам Боже здоров'я, сили і натхнення. Благаю, донатьте, допомагайте всім, хто чим може. Щастя вам нехай буде, мирного неба і уклін низький всім нашим захисникам. Єднаймося, борімося, борітеся і поборете, як казав наш Тарас Григорович Шевченко. І тому слава нашому Господу Богу, слава нашій Україні, слава З С У. На все добре.